Всім привіт, Kangoo 2. Неприємні звуки в салоні. Ось звідти, з цієї сторони, в цій частині якісь звуки. Часто буває ось ця от трубка. Ось, я думаю, видно. Ось там взагалі вона торкається. Зараз знімемо ось це. Ось так просто витягується. І подивимося. Ось так за трубки. Так, вона не на місці. Ось тут трубка вперлася. І як це показати? Ось. Торкається кузова. Трубка кондиціонера. Зняв колесо. А зараз знімемо підкрилок. У нас кліпса, кліпса. Тут, тут, тут. Ну і тут шуруп. Відкрутив цей шурупчик, кліпсочки. Ось у нас кріплення з резинкою. Видно, ось така є прорізь. І ми маємо нею попасти ось сюди. Встановив на місце з резинкою. Воно тут ремонтоване. Тепер воно не бортихається, воно на своєму місці. Тепер дивимося на трубку. О, трубка у нас опустилась, тут вже проходить палець, тому що вона торкалась. Тепер ніяких звуків, вона ні до чого не торкається і не буде передавати вібрацію на кузов. Якщо приблизити, то ось видно, де вона торкалася, протерто.
Все, закріпив усі кліпси. Шайбочку ще поставив, щоб не провалювалось. Тут у нас защелкнуто. Ну і тепер можна колесо ставити. Колесо на місці. І тепер встановимо ось цю трубку на своє місце. Ось так. Все. Більше нічого вона не торкається. Давайте запустимо автомобіль і послухаємо, чи там нема вібрації. Тиша. Власника я запитав, чи не попадав автомобіль з цієї сторони в сильну яму. Власник згадав, так, автомобіль попадав в сильну яму, в таку, що водій автомобіля вже думав, що там ні колеса, ні шини, нічого немає. Ось тому ця трубка вискочила, торкалася кузова, ну і передавалась вібрація на сам кузов автомобіля. Ми цю трубку закріпили, тепер нема ніяких звуків. Всім вдачі, до нових відео. Пока-пока!